Пологовий будинок після атаки поки що не працюватиме. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА. Нині міська влада перенаправляє всіх породіль до міської лікарні №9, а разом з ними і колектив медзакладу. Отримати допомогу чи консультацію фахівців гінекологічного відділення можна також у лікарні екстреної та швидкої меддопомоги. На місці ж атаки досі триває ліквідація наслідків прильоту. Загалом у перший день лютого під час атаки по Запоріжжю семеро людей отримали поранення. Шестеро з них нині у лікарнях міста. Наймолодшій постраждалій – 22 роки, найстаршій – 69. Одна з жінок отримала серйозні поранення. Медики провели оперативне втручання. Нині її стан стабілізували, пацієнтка одужує.
Одна з пацієнток була у тяжкому стані, отримала оперативне втручання. Наразі стан вдалося стабілізувати до середнього. Перебувають пацієнтки в палати в задовільному. Одну пацієнтку переведено до іншого лікарняного закладу. Це переважно вогнепальні осколкові поранення голови та тулубу, а також кінцівок. Надали оперативне втручання, виконана первинна хірургічна обробка ран і отримують безпосередньо в палатах відділення подальше лікування.